Вулиця з героїчною назвою і без дороги. Три роки тому Артема перейменували на Небесної Сотні. Однак ремонту ця вулиця досі не бачила. Мешканці звернулися до нашої редакції за допомогою рубрики «Повідомити новину» на нашому сайті перший крапка ком крапка ю а. Тут вони розмістили інформацію з проханням допомогти, адже втомилися оббивати пороги міської ради. Листи з клопотанням відремонтувати проїжджу частину надсилали неодноразово. Після перейменування вулиці люди очікували, що ремонт тут все-таки розпочнуть. Але уже котрий рік поспіль дорогу латають чи засипають за власні кошти.
Наша вуличка золота названа Небесна Сотня. Все від Бога вуличка, розумієте, но що у ній не є порядка ніякого, що ганьба, сміх. Такі вулиці лише на Гімалайських горах є. Люди ночі йдуть, люди падуть, яму все прорвалося, все кругом. Світла ночі немає. Що робити? Сам, сам я тут, сам я роблю, сам зараз зроблю собі і, і тротуар, і сам вулицю замітав. Ту вулиці, розумієте, кругом машини ходять тут двохстороннє движення. Я навіть обращався і прошу, аби міліція прийшла, би закрилася і цю вулицю, би поставили знак «В'їзд запрещен». Тут є розворот, тут не можна розвернути. Тут біда така, що тут, що таких вулиць на, на вірну городі немає.
Пенсіонерам, дітям і матусям з візочками пересуватися по вулиці незручно. Великі ями, під час дощів – болото, відсутність світла ввечері і при цьому проїзд автівок не дає мешканцям вільно рухатись.
Дуже важко, я з дитиною тут часто ходжу, ми до бабки приходимо цією вулицею. О, дорога дуже важка, не ремонтується.
Пан Віктор на цій вулиці має свою адвокатську контору.
Сказати наступне, що вулицю Артема останній лист звернення був нами скеровано до міського голови міста Мукачева в листопаді дві тисячі шістнадцятого року.
Каже, Небесна Сотня такого точно не заслуговує.
Ми просили звернути на увагу на облаштування вулиць, а саме вулиця, як це не дивно, дотепер немає нормальних тротуарів, я вже не кажу про проїжджу частину, яка, як ви бачили, в суцільних ямах. І ще немаловажне питання – це те, що фактично центральна чи одна з центральних вулиць Мукачева, по якій суттєвий інтенсивний транспортний рух, не має других зручностей, а саме водопровідної мережі, потребує заміна каналізації на цій вулиці. Про це ми так само протягом останніх принаймні шести років зверталися.
Вулиця Небесної Сотні не одна в місті, яка потребує ремонту. По Університетській, наприклад, водії авто змушені об'їжджати кожну яму, через що ймовірність Д Т П зростає в рази. Почути коментар щодо подальшої долі цих вулиць ми хотіли від начальника управління міського господарства Олега Цінника. Однак без інформаційного запиту Олег Омелянович коментувати відмовився. Але ж, як бачимо, листів, запитів і звернень від мешканців вулиці Небесної Сотні дотепер було предостатньо.
А вулиця з такою героїчною назвою і надалі залишається чи не найгіршою у місті.